Цілий тиждень рубав у лісі дерева, крижував їх та возив додому. Житель села Оса Турійської громади взяв у сусіда бензопилку і пішов зрізати вільху, берези і верби. Деревину заготовляв недалеко від дому, бо ж живе біля лісу. Чого далеко ходити. Ніяких дозволів на таку порубку ніхто йому не давав. Зрізав аж сорок шість дерев.
Після чого розкрижував стовбури дерев на частини завдовжки по одна ціла дві десятих метра, які завантажив на гужовий транспорт та перевіз незаконно зрубану деревину до місця проживання. Внаслідок незаконної порубки сорока шести дерев порід вільха, береза, верба було спричинено тяжкі наслідки навколишньому природному середовищу на загальну суму двісті двадцять сім тисяч шістсот сорок гривень двадцять вісім копійок.
Чоловікові п'ятдесят п'ять років. Незаконну порубку здійснив торік влітку на території Осівського лісництва Володимир-Волинського лісомисливського господарства. Волинянина вже судили.
Щиро розкаявся та пояснив, що потрібні були дрова, тому взяв у сусіда пилку та пішов до лісового масиву. Підтвердив факт здійснення незаконної порубки дерев. Просив суворо не карати.
Як йому вдалося різати дерева аж цілий тиждень і ніхто не почув, так і залишається загадкою. У Турійську чоловікові присудили два роки іспитового строку. Разом з тим мусить сплатити державі понад двісті двадцять сім тисяч гривень. Олена Лищук для новин на часі.